Вчора була неділя, 27 квітня, і це була провідна неділя. І заодно це був Кульбабковий міжнародний день. Це ще й був після Великодня наступна неділя, це є образ Божого милосердя. Цей образ, на якому зображений Ісус із кров і вода йде від серця. Ось це саме той образ. І саме головне, що я вчора про нього згадувала, про цей образ, коли ми стояли на місточку, і був цей такий у воді, немов кабель-водопровід у воді, в Дністрі. Ми так дивилися з моста у воду, і таке було, якби промінь у воді лежав, немов трубка якась така світла проложена. І всі це бачили, Наталя бачила, Юрчик каже, але в телефоні, може, і не було так видно цього кабеля такого, немов світлого кабеля. І далі я так дійшла до такої думки, тому що це не просто так. Образ Божого милосердя із кров і вода, що йде від серця. І тут свята Фаустина, там, ну, читала я щойно у Фейсбуці, що вважають цей образ, цей наступний після Великодня тиждень, тобто наступна неділя, це є образом Божого милосердя, цих ріків, водоймів Божого моря любові, того такого, розумієте, зв'язку із цим самим тим головним, та як ріками, океанами, морями, кровоносними судинами, я так розумію, що ці всі ріки – це є Божа ось ця кров і вода. Воно все зв'язано, а тим більше, що по 24-го це був день водопроводу, 23-го Юрія, переможця, який має ключі до неба, щоб вода була, щоб не було посухи для паші, для всього решта, щоб трава росла, щоб був врожай. І далі 29-го це ще й буде день блискавки. Можете собі уявити? Вчора було 27-го, сьогодні 28-го, а завтра 29-го це вже буде день блискавки, як ще один <laughs> зв'язок із водою. Ви розумієте, ну все взаємозв'язано, зациклено на воді. Вода, Бог – це сильний зв'язок із водою, образ Божого милосердя, на якому йде світло від грудей у вигляді води.